Михайло Терещенко – український магнат, який двічі втрачав усе і двічі зміг відбудувати імперію. Народжений у родині легендарних цукрових королів династії Терещенків із козацького роду з села Глухів. Його батько і дід створили гігантську бізнес-структуру і володіли заводами, землями, банками. Їх статки оцінювались мільярдами в сучасному еквіваленті. Терещенко жив як аристократ, колекціонував мистецтво. Його збірка вражала навіть самого Пікассо. Але 1917 рік усе знищив. Більшовики конфіскували майно, Терещенка кинули до Петропавлівської фортеці. Його імперія була підло відібрана за одну ніч. Але він зміг підкупити продажних охоронців, після чого вагоном вантажним вирушив в Європу. Норвегія, Франція, Англія, Монако. Він почав із нуля, як клерк у швейцарському банку, і через його розум був замічений та доріс до топ-фінансиста, про талант якого знала вся Європа. Працював із Ротшильдами, рятував їх банки в кризу 1930-х і став знову мільйонером. Друга світова стала для нього новим ударом. Гітлер оголосив його своїм особистим ворогом за співпрацю з євреями. Він знову втікав, знову ризикував, але Терещенко вистояв, зберіг гідність. Він помер в 1956 році в Монако, багатий і шанований. Ця історія не про гроші, це про характер українця, який двічі ставав біженцем і жодного разу не здався.